Я Сергій, шістдесят восьма окрема єгерська бригада, командир взводу. Для мене самий основний мотиватор – це щоб вони не змогли просунутися і лиха наробити такого, як вони наробили, наприклад, в моїй Луганській області, де життя, можна сказати, вимерло. Страшний напрямок – це, звісно, я так скажу, Авдіївка. По тактиці зараз вони дуже сильно її поміняли. Дрібні мобільні групи просуваються потрошки. Нас не так багато, щоб ми могли таку орду просто виносити і спокійно собі стояти на тих же самих позиціях. Коли ми зайшли тільки на позицію в Семенівку, тут вже нас зустріли зовсім по-інакшому. Зразу запеклі бої, використання зі сторони москалів каби. Перше наше зіткнення було з двома москалями. Перший до нас підійшов, почав гукати, ну, звісно, що на російській мові, шукати там якогось чи Толіка, чи Колю. Незрозуміло було. Трохи підпустили їх ближче, так як я луганчанин, то на російській мові почав з ними розмовляти. Це їх трохи, певно, збентежило, або вони розгубилися, подумали, що свої. Підійшли ближче. Перший, коли нарисувався, ми побачили, що він був в нашій формі. І коли він вже просунувся трохи далі, за ним підповзав другий його соотечественник, скажімо так, але він був вже в їхній формі. Ми зразу зрозуміли, що це засада конкретна, що ми їх дуже близько підпустили, зав'язався бій. Ах, ну, що скажу, хата загорілася, ми вийшли в цьому бою без втрат. Відповідно, ми спалили зразу свою точку, то нам треба було переміщатися. Перемістилися вже пізніше під вечір, і через хвилин десять цю хату просто рознесло. Вони маленькими групами заходять, потім ми стикнулися з такою самою групою, але вже вирішили не дуже ризикувати, і завдяки нашим дронщикам заблокували їх в підвалі скидами. Тому чули, як вони там всю ніч кричали «Поможіть, поможіть».
Находимся на позициях Ах, Семеновка. Вот наши остатки, кто остался, кто добрался до этих позиций. Заходимся под завалами. Дома, дом полностью разрушен, мы под завалами.
Это видео снимается для того, чтобы кто-то может из нас не добраться. Потому что добраться это очень, очень тяжело и, и даже говорить неохота. Бьет артиллерия, бьет пулемет, бьет все на свете.
Ми виконали свою бойову задачу. Ну, <laughs> в одному плані вона мала бути двохдневка, так скажемо, але через активні бойові дії супротивника наша <laughs> бойова задача розтягнулася на тиждень. <clears throat> Вже виходили майже з півоточення звідтом, були всі потруєні. В першому же бою згоріли наші проти- протигази. А ворог дуже активно використовує отруючі речовини. Така <laughs> біля нас мракобесія происходила, що ну просто поки ми в тих руїнах вели бойові дії, снаряди прилітали, блін, і скиди вони на нас скидали, нікого ні разу взагалі не зачепило. Саме важко було це вже, коли було розуміння, що треба виходити з позицій, що можливості, скорше за все, нема нас ким поміняти, у нас закінчилося Б К, закінчилася вода, їда, нам дронами хлопці приносили там потрошки, то того, то того, то того, були виснажені дуже сильно. Бойові машини не могли заскочити, щоб нас звідти евакуювати. І самий важкий оцей момент був, коли почався вихід, вони спрямували на нас саме вообще все, що можна було тільки. Тільки вийшли, це почали зразу АГСи по нас працювати, міномети. Вибігли, там був коровник, ми в коровнику заховалися, перечікували там. Вони спочатку спробували нас скидом викурити з коровника. Нам фартануло, там була така кімнатка, огорожена кирпичами, ми в ній ховалися в п'ятірьох. Вони скинули спочатку біля брами, і там виковорчувало. Другий вже взрив-пакет вони принесли, скинули там в криші в коровнику була дира, вони в ту дирку закинули. Прилетіла F P V-шка, вдовбала в цей ангар, а там взагалі просто стеля вся злетіла, повністю осипалася. Кажу хлопцям, все, це наш момент, нам треба давати дьору. Коли побачили, що в нас нічого не прилітає, вони не можуть нас зачепити, бо і мінометка там працювала, і птуром в нас два рази цілили, воно все якось пролітало мімо. Не знаю, якими чудесами, ні осколками нічого не зачепило. Москалі, походу, побачили з дрона, що я передаю, координую хлопців. На мене три рази робив нальот їхній дрон, скидав на мене ампули з якоюсь хімією.
І, ну, почав задихатися спочатку. Вони мені другу дозу, потім третю. Після третьої я вже засліп. Я вже нічого не бачив, куди я йду, нічого. І от якраз для цього потрібно, щоб хлопці розтягувалися. Мій побратим побачив, що зі мною щось не так. Він мене затягнув в окоп. Але під час нашої подорожі не все так було гладко, бо нашого головного сержанта спочатку достав дрон зі скидом. Головного сержанта посікло по ногах гранатою, хлопцю в руку залетіло і в щеку. Але це було не саме страшне, потім еф пі вішка догнала, попала йому в рюкзак, я не знаю, яким чудом він взагалі вижив. Вся група, котра була, вийшла повністю. Головного сержанта евакуювали, перша машина заскочила, зразу скоординували її, де він знаходиться. Машина підлетіла, його зразу евакуювала, поїхала. Москалі зразу це побачили, пересування, що вони нас вже нічим не можуть знищити, то висипали на нас цілий пакет градів. Слава Богу, ми, машина вже з еваком одна вискочила з головним сержантом, а ми вже були в окопах. Тут такий тиск іде, що просто неймовірно витримати. Тримаються, хлопці тримаються за, за кожен будинок, за кожну посадочку, за кожен скверик, за кожен парк е, в населених пунктах, е, в лісопосадках, віддаючи своє життя, здоров'я заради того, щоб люди себе спокійно від... почували на великій землі. Росомахи на варті.